Любить, певно, працювати, і коти побілить стелю, щоб Великдень був веселий.
Чист шурхіт шум репить в оселі, чисто на чисто підлогу. Шури, шури, тре завзято наш вівторок довгоногий.
Пишна пані середа, і перей прасує, до Великодня ще пак па, е, хату облаштує.
Істину воскрес. Сміється сонечко усій його красі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ой, а що це у нас за гості? Хто ви і звідки ви прийшли?
Ми вербові котики.
Нас послала мати верба поратись до Великодня.
Адже у чисте четверте погано прибирати свою хатку, щоб усе було вимите, гарне, щоб хата була як у віночку.
Воскрес. В траві фіалочки зітхають, а пролісок тремтить увесь. Розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес. Дзвенять пташки у полі і в лісі, і дзвін співає до небес. Де білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть бо на Божий хрест вінок, нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати, радість святих небес. Збирайтесь, діти, ну співати. Христос воскрес! Христос воскрес!
Ось мій кошик мандрівник, він ходить багато звик, влітку ягідки збирав, восени гриби шукав.
Ні, моя краща.
А моя пахучіша.
А моя рум'яніша.
А моя з сиром та родзинками.
Тихо, тихо, котики пухнастики. Гріх напередодні такого свята сперечатися, а пасочки всім вдалися на славу. Може, дасте покуштувати?
Ні, чуєш, це діти калатаючи сповіщають, що сьогодні Страсна п'ятниця. Цей день годиться їсти тільки пісне. І навіть дзвони сьогодні мовчать.
Ночі воскрес Ісус Христос. Десь у полі, на старій козацькій могилі, парубки запалять велике багаття. І у кожній хаті теж буде горіти світло, аби освічувати Христу шлях до нашої України.
Ось наші пухнастики вже й кошик до освячення зібрали, а у вашому домі що зробить бабуся чи мама? Покладе в той кошик пасочку, писанки, ковбаску, сир, зелену цибульку й понесете разом його до церкви святити. І раптом
Давайте поцокаємось писанками і побачимо, чия найміцніша. Ага, наймой... наймоя найміцніша, бачите, яка вона гарна і міцна. Подумаєш, дівчата, ходім краще гаївки водити, а писанку.
От хіба ти мені рівна? Я всі писанки оросила з посоху. Ходи собі до мене. Не хочеш, не піду.
заплакало курчатко, пішло, а писанка далі покотилася. Аж закотилася на лісову галявину, де паслося ягня, ягнятко, біленьке й кучеряве.
Ти тут така будеш красна панянка.
А ти хто таке? Вухате та кострубате?
Я ягнятко.
Вийду поскубати свіжої травички та друзів, та друзів собі пошукати.
А я Великодня писанка.
Побралися за руки та й завели веснянку.
Ось дивись, покажи. Дивись, ось покажи. Да, закривай. Не бачиш. Давай, рахуємо п'ять кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кручу, верчу, Рому заплутати хочу. Робимо назад п'ять кроків. Рахуй голосом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо очі. Пробуй дістати. Дістанеш? Не дістанеш. Трішки схибив. Молодець. Дякую за участь. Ще. Каріна, йди. Ось писанка. На місці. Що? Так. Куди підемо по писанку? Давай, рахуй назад п'ять кроків. Два, три, чотири, п'ять. Знімаємо. Ой, молодець! Може, куди по писанку йдемо? Сюди. Давай, рахуй назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо очі. Дістанеш? Трішки, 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 трішки. Дякую. Іди, хто хоче, давай.
Слабенько сказали: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ось так, Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні наші батьки, дорогі наші гості, сьогодні ми побачили найкращі таланти нашої школи, це наших найчарівніших дітей.